Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Ось і вийшли усі серії довгоочікуваного серіалу від МАРВЕЛ «Шибайголова. Народжений наново». Тож давайте розбиратися, чи вдалося Кевіну Файгі та новій команді зняти достойне продовження серіалів Netflix та що криє в собі серіал. На перше запитання сходу даю відповідь – так, але з деякими нюансами. Тож давайте розбиратися. Перед нами чергове протистояння Шибайголови і Вілсона Фіска, проте більш закручене і більш завуальоване. З певних причин обидва закляті вороги починають нове життя. Мет Мердок вже як рік не вдягає костюм Шибайголови, в той час як Фіск віддав мафіозні справи своїй дружині Ванесі, а сам вміло почав балотуватися в мери Нью-Йорку, що в підсумку дає антагоністу нову владу, через яку він поступово запроваджує спецзагін проти вуличних героїв та в цілому людей в масках, котрі роблять самосуд. Проте обох героїв тягне до їхнього «я», яке з кожною серією бурлить всередині них. До цього ж у сюжет вводять загадкового вуличного художника М'юза, який малює кров'ю своїх жертв, через що становить угрозу для всіх мешканців міста. Тож нашому героєві приходиться це все розгрібати. Тут же є і судові справи, які також стосуються вуличних месників, але про це згодом. В цілому сюжет вміло переплітає між собою усі ці сюжетні лінії та якісно продовжує спадщину серіалів Netflix. В принципі, це якщо говорити без спойлерів. Тож далі у відео без сюжетних поворотів ніяк. Тому попереджаю зразу, далі на вас чекає розбір серіалу саме зі спойлерами, адже деякі спойлерні елементи зв'язані напряму з головним героєм. Тож я продовжую. Мет Мердок після смерті Фогі Нельсона замикається в собі аж на рік. Взагалі я був дуже здивований такою раптовою смертю найкращого друга Мета. Адже якщо ми згадаємо серіали Netflix, то якраз таки на круто прописаному оточенні Мета серіал вистрелив. Це, звісно, що сміливо ось так з порога знищити близьку людину для Мета. І за це моя пошана новим творцям, хоч і смерть Фогі була ну дуже сумбурна. Але, як я казав раніше, ця подія зламала Мета, і відтоді ніякого шибайголови для сліпого адвоката немає. Герой навпаки пішов у адвокатські справи з головою, знайшов нове кохання в особі психологині Хейзер, і ніби життя налагоджується, а минуле йде назад. Проте не в випадку з нашим героєм. Минуле засіло у Мета всередині, а його внутрішній демон руйнує його принципи, через що герой робить те, від чого всі минулі три сезони уходив. Він вбиває своїх супротивників. Безумовно, Пойндекстера він фактично не вбив на тому поверхневому будинку. І той дивом вижив після такого падіння. Але ми прекрасно знаємо, чого хотів Шибайголова в той момент. І надалі у новому серіалі Шибайголова діє жорстоко, безкомпромісно ламає всі частини тіла своїм ворогам та в цілому стає справжнім дияволом у бою. Це показує певне падіння персонажа. Він повинен переродитися та стати народженим наново, через що підзаголовок серіалу має символізм.
Немало важливу роль має Білий Тигр, який був засуджений за ненавмисне вбивство поліцейського. За справу Гектора Аяви бореться наш сліпий адвокат, який дивом виграє судову справу. Що стосується самого Гектора, то персонаж вийшов цікавим, а його діло інтригуючим. На жаль, Білого тигра вбивають, проте це вбивство пробуджує у Метові жагу справедливості, через що поступово Мердок йде до відновлення свого костюму диявола пекельної кухні. Справедливість, за яку боровся Аява, вміло продовжує Мет, хоч і в більш радикальній формі, аніж Білий тигр. Тому хоч персонаж і актор, який грав Гектора, помер, але цим ділом Марвел дали певну пошану акторові, і це чудово. Інший союзник, а саме Френк Касл, показує себе у четвертій і фінальній серії. Перед нами предстає образ карателя, який так полюбився шанувальникам Netflix. По-справжньому приємно бачити Френка Касла у виконанні Джона Бернталя у брутальному виді. Тим паче сам каратель в серіалі доволі умісний, адже тут виникає певний дисонанс, коли Касл бачить патруль Фіска зі своєю емблемою. До речі, в житті деякі поліцейські США також використовують логотип карателя, що доволі іронічно обігрується в серіалі. Сам екшен з неймовірним Джоном Бернталем і хімія між його персонажем та Шибайголовою радує око. В якийсь момент навіть дивуєшся тому, що подібні жорстокі сцени одобрив сам Кевін Файгі і Дісней. Тож каратель вийшов прекрасним. Тим паче анонсований окремий короткий фільм про карателя, який продовжить даний серіал. Тож чекаємо з нетерпінням. Один із основних лиходіїв, який дебютував в даному серіалі, став вуличний художник М'юз. Його картини – це буквально зображення всього міста і хаоса, в якому воно живе. Містяни шукають надію у колишньому бандитові Фіске, який кормить лише обіцянками, а на ділі робить все, як йому заманеться. Але про саме мистецтво вуличного художника ми поговоримо трохи пізніше. Тож про самого М'юза я можу сказати лише одне – він певним чином лякає, а саме концепція того, що лиходій малює кров'ю своїх жертв, робить антагоніста нетиповим лиходієм Марвел. Хоч мені не дуже зайшло, куди в підсумку призвела історія М'юза, можна сказати точно, що свою функцію він виконав. А саме, повноцінно повернув Шибайголову у цей сюжет. Проте в цілому, незважаючи на деякі нюанси, М'юз мені сподобався. Звісно, якби автори до кінця тримали інтригу та в цілому не розкривали б особистість таємного художника, то було б набагато краще. На противагу одному психові у нас стоїть інший.
Якщо М'юз має певний символізм та прекрасно передає дух міста, то Мішень просто псих, але доволі харизматичний, який буквально своїм вибитим зубом може вбити людину. Повернення того самого актора, що був у третьому сезоні від Netflix, доволі тішить. Єдине, за що хочеться поругати Марвел з цим персонажем, то це його довбана маска, яка повністю закриває йому міміку і лишає одні очі. Це прямо як було у Людині-павуку Сема Реймі, де на роль зеленого гобліна взяли мега харизматичного Вілема Дефо. Проте по якійсь причині закрили його міміку пластмасовою маскою. В принципі, те ж саме і тут. Актор мега харизматичний, коли без маски. Проте, коли надягають на нього цю фіолетову маску, це виглядає не шибко класно, адже міміки ми не бачимо. На мою думку, краще б зробили Мішені костюм, як в третьому сезоні Шибайголови від Netflix. Тільки на цей раз у фіолетово-синьому кольорі, як це було у коміксах. Було просто ідеально. Проте, судячи з фотографій зі зйомок другого сезону Народженого Наново, мої мрії так і залишаться мріями. Тим не менш, актор у цій ролі просто ідеальний. Що ж стосується деталей, які я так всіляко тизерю у минулих розділах, то їх багато, я б сказав би навіть дуже. Тому я обрав саме цікаве на свою думку. Тож гайда копатися. Кабінет сімейного психолога Хезер, до яких ходить Фіск та Ванеса, не відображає їх внутрішній світ, а лише підкреслює соціальний статус. Його стриманий та нейтральний інтер'єр створює відчуття дистанції та формальності, а не особистого занурення в емоції. Це ріднить Вілсона Фіска з Тоні Сопрано з одноіменного серіалу. Обидва, незважаючи на свій образ могутніх лідерів, змушені звертатися за допомогою, демонструючи вразливість, не характерну для їхнього звичайного вигляду. Кабінет ніби наголошує, що їхній візит – вимушений захід, елемент стратегії. Тут важлива не терапія як така, а сам факт контролю за ситуацією, можливість обговорити проблеми без втрати особи, залишаючись у межах своєї ролі. Мені дуже не хотілося додавати цей пункт, адже це узька картина болотяних. Проте, з іншого боку, ми можемо побачити всю суть узького міра, тому навіть це буде корисно. Тож на картині Репіна зображено момент, коли Іван Грозний у приступі гніву вбиває свого сина. Це відображає відчай та відчуття незворотньої катастрофи. Поява цієї картини в серіалі є символічною. Фіск, як і Іван Грозний, стає жертвою власних амбіцій. Його прагнення до влади руйнує довіру близьких та ставить під загрозу його стосунки з Ванесою.
Ця картина, написана в 1781 році, зображує сплячу жінку, на грудях якої сидить зловісна постать інкуба, істоти з європейського фольклору, що втілює страхи та пригнічені бажання. Похмура готична атмосфера роботи Фюслі перегукується з внутрішніми демонами головних героїв Шибайголови. Як Мет Мердок, так і Вілсон Фіск борються з власними страхами та нав'язливими думками, які наче інкуб не дають їм спокою. Фіск, прагнучи легітимності та влади, стикається з тим, що його минуле продовжує переслідувати антагоніста. У Шибайголові народжений наново важливу роль відіграє антагоніст на ім'я М'юз. Його художнє самовираження виходить за рамки звичайного мистецтва. Він перетворює стіни міста на лякаючі графіті, наповнені жорстокістю та хаосом. Ці зображення не просто прикраси або сліди присутності, а похмурі посилання, що відображають його спотворене світосприйняття. М'юз використовує графіті як форму влади. Він нав'язує місту свою естетику, змушуючи мешканців взаємодіяти з його мистецтвом, навіть якщо вони цього не хочуть. Це робить його антагоністом не тільки для Мета Мердока, але й для всієї концепції порядку, яку намагаються встановити інші персонажі. Персонаж М'юза – безжальний вбивця, що перетворює свої злочини на мистецтво. Його робота – це суміш хаосу, протесту та агресії, що робить їх близькими до вуличного мистецтва, особливо до спадщини Жана Мішеля Баскія. Баскія був одним із ключових художників неоекспресіонізму та вихідцем із графіті-культури. У його роботах часто зустрічаються корони, символ влади, індивідуальності та визнання. У серіалі М'юз також використовує цей мотив, залишаючи корони на своїх картинах, що може бути прямим відсиланням на Баскія. Однак, на відміну від оригінального художника, М'юз не просто зображає владу, він захоплює її, використовуючи життя своїх жертв як частину процесу. Кров у мистецтві завжди була потужним символом. Вона асоціюється з життям і смертю, жертвою та творінням, чимось однозначно сакральним та жахливим. М'юз використовує кров як основний матеріал своїх робіт, перетворюючи насильство на мистецтво. Ця ідея не нова. Один із найвідоміших прикладів використання крові в сучасному мистецтві – робота «Селф» Марка Квіна. Художник створив автопортрет із власної замороженої крові, збираючи її протягом кількох місяців. Цей твір став живим і буквально змінюється з часом. Якщо холодильник відключити, обличчя Квіна розтане, наче натякаючи на тлінність людського існування.
Картини М'юза нагадують твори Френсіса Бекона, художника, відомого своєю деформацією людських фігур і відчуттям агонії, що не припиняється. У роботах Бекона обличчя і тіла здаються спотвореними, розмитими у судомних рухах, начебто саме полотно вбирає в себе крики і страх. Те саме можна побачити і тут. Криваві роботи М'юза схожі на застиглі миті болі. Вони не просто зображують насильство, а передають його на рівні емоцій. Хаотичні мазки, розірвані силуети, неспокійна, майже судома енергія. Як і у Бекона, це не просто картина, це крик, застиглий у просторі. Але є одна важлива відмінність. Бекон зображував страждання, а М'юз їх створював. Це вже не акт самовираження, а акт руйнування, що межує з чистим божевіллям. Отже, основні деталі, які мене зацікавили, ми розібрали. Тож варто поговорити про антагоніста. Як зазначалося раніше, у Фіска і Ванеси виникла криза, через що вони почали віддалятися один від одного. Проте в кінці кінців вони владнають свої відносини через вбивство. В той час, як вбивство М'юза руками психотерапевта Хезер навпаки роз'єднують її та Мета Мердока. Як то кажуть, іронічно. Тож на званому вечорі Фіск вдягнений у білий костюм, в той час як Ванеса у червоне плаття, тим самим символізуючи, що вона й досі троянда цього впливового дядька. Я не дарма загострив тему якраз таки на Ванесі і Вілсоні, бо у тому ж Нетфліксі їх відносини були ледь не фундаментом персонажа Фіска. Мені подобається, що нові автори це підмітили і воз'єднали цю пару. Сам Фіск у виконанні Вінсента Донофріо просто шикарний. Я, звісно, боявся за образ Фіска у КВМ після серіалу про Соколине око. І мені, як фанату цього персонажа, приємно, що Марвел вчаться на помилках та повертають старий образ Вілсона на екрани. Тим паче, який вплив Фіск має на Нью-Йорк та як він бореться із вуличними месниками, нам тільки належить побачити у другому сезоні Народженого наново. Тож з нетерпінням чекаємо на повернення Вінсента Денофріо у інших проєктах Марвел. Новий серіал про Шибайголову пішов у масштабування. Відчувається, що бюджет серіалу виріс вдвічі порівняно з копієчними бюджетами Шибайголови від Netflix. Це зараз Netflix кидає сотні мільйонів доларів на будь-який проект, але на самому своєму початку стрімінговий сервіс не міг собі дозволити таку розкіш. Чи пішов на користь Шибайголови великий бюджет? Частково так. Приємна зйомка Нью-Йорку, відчуття, ніби це місто по-справжньому дихає, не покидало мої відчуття, особливо коли показували сцени із репортажем Бібі Улріх, який зняли доволі креативно. Ще мені дуже сподобалося візуальне рішення зробити відчуття небезпеки для Шибайголови, ніби у нього павуча чуйка, як у людини-павука. Це дійсно креативно і заслуговує пошани.
Екшн сцени та динаміка також не підкачали, особливо це стосується екшену з карателем. Єдина проблема була присутня у першій серії, коли Шибайголова дрався з Пойндексом. Там була якась дивна сумбурність, погана графіка польотів Шибайголови, це виглядало якось дешево. В той момент я, звісно, злякався. Але подальші екшн-сцени, як, наприклад, битва з М'юзом і його лігві, чи знов-таки битва з М'юзом і Шибайголовою у кабінеті Хезер, мене по-справжньому здивували та порадували. Але, як на мене, треба було робити менший бюджет. Згадаймо серіал від Netflix, який вражав своїм екшеном, особливо знятим одним дублем. Люди буквально креативили, незважаючи на мізерний бюджет. В цьому була дійсно магія серіалу від Netflix. Особливо мені стало прикро, коли прибрали фільтр серіалів Netflix, який дуже класно показував мрачну і темну сторону Нью-Йорку. Замість цього на нас чекає звичайний і стандартний фільтр фільмів МАРВЕЛ. Так, було пару сцен, де фільтр був мрачним, але цього було замало. Тож від технічних моментів у мене неоднозначні враження. З іншого боку, враховуючи, який бардак коїться у КВМ, це навіть непогано. Тим паче з костюмом Шибайголови, на мою думку, вони не прогадали. Окремо варто згадати опенінг кожної серії, де все руйнується і потім з руйнації перероджується головний герой. Це було круто, тим паче з оригінальною музикою Шибайголови, яка не уступає своєму батькові з Netflix. В підсумку, незважаючи на деякі мої придирки, новий серіал вдався. Це якісне продовження серіалів від Netflix, яке показує нову і не менш цікаву історію. Чарлі Кокс і Вінсент Д'Онофріо все ще не перевершені у своїх ролях. Дуже приємно, що ці двоє у кіновсесвіті МАРВЕЛ, разом з ними і каратель Джона Бернталя. В цілому, я думаю, що ті малі придирки виправлять у наступному сезоні. Тож від мене серіал отримує 9 з 10. Всім добра і мирного неба!